У травні місяці я і Наталія Хмілевська, моя колега по Open Opera Ukraine, їздили на міжнародну конференцію у Віденський університет, яка була цілком присвячена Україні і всім процесам, пов'язаним з деколонізацією. На цю конференцію були запрошені люди з цілого світу, і вони говорили про Україну. На щастя, цей так званий славістичний дискурс змінюється у бік України. Але був один прикметний виступ. Не буду називати прізвище цього дуже відомого дослідника, одного з найповажніших у царині музичної славістики, який представляв погляд на історію української професійної музики. Її дуже легко пересказати, вона виглядала так. Був козак Мамай, а потім прийшов Микола Лисенко, і почалося. І це не було від того, що він е, хотів показати примітивність у порівнянні з чимось, чимось. Він просто не знав. І коли ми це слухали, ми зрозуміли, яка величезна робота потрібна нам всім, щоб ми усвідомили, що у нас є той спадок, який дозволяє нам дуже потужно спиратися на себе. І цей спадок є українське бароко, українське музичне бароко, яке стало тим новим модерним православ'ям. Особисто для мене це, певно, найпривабливіший вид православ'я, в якому є бажання бути суголосним світові і життю, в якому є бажання набути свою ідентичність, тому що партесний багатоголосний спів виник, власне, як бажання православної громади на землях Речі Посполитої утвердити себе. Цей спів виник як ініціатива громади. Цей спів поширився надзвичайно потужно, залучаючи людей з різних країн світу, українців, які їхали вчитися, і європейців, які привносили, привозили сюди свої знання. Це, врешті-решт, те наше надбання, яке мало би стати нематеріальним спадком ЮНЕСКО. І, на жаль, воно мало відоме. Якщо ви відкриєте YouTube, ви побачите, що ви майже нічого не можете послухати. Відповідно, люди, які очолюють найпотужніші фестивалі музики в світі і є знавцями болівійського бароко, скажімо, є таке, вони ніколи не чули про українське бароко, вони не знають словосполучення партесний спів, вони не знають про цю музику. Тому наша мета – повернутися до самих себе. А я можу сказати, що я не є віруючою людиною, але тексти, сакральні тексти, на які покладена вся ця музика, яка створювалася, власне, для молитви в церкві, вони такою мірою проявляють розуміння світу, людини з усіма її складними питаннями, радостями, болями, надіями і тим шляхом, який не є окреслений нічим, окрім віри. А, тож вивчення цього, можливість розуміння цього, перш за все тими, хто це виконує, адже без розуміння ми не зможемо скомунікувати. І це розуміння от якраз є дуже важким, бо це не просто красивий спів, бо це не просто необхідність заспівати хорошу мелодію, правильно взяти дихання. Це якраз ті зусилля, які потребують дуже цілісного, свідомого уявлення про особистість, про себе і про своє місце в спільноті, бо цей спів, безумовно, про спільноту. Ми спробуємо сьогодні для вас показати декілька партесних концертів. Два з них будуть належати дуже відомому автору Миколи Дилецькому, ім'я, яке, яким ми маємо теж гордитися. А один концерт належить анонімному автору, це буде другий концерт, і він із зібрань Лаври. Після цього ми зробимо перерву, і далі я скажу, чим ми хотіли би завершити сьогоднішній наш день. Запрошую всіх своїх колег приєднатися. А, концерти, які звучатимуть, це концерт Миколи Дилецького «Господь просвіщення моє». А другий концерт скорботний, покаянний, приближається душе конець. І третій концерт «Безчисленне моє милосердя», теж концерт Миколи Дилецького.